Жити попри все. Історії одинадцяти українок різних професій із різних регіонів можна дізнатися із презентованої у Полтаві книги. Вони розповідають про пережитий досвід війни, життя в окупації, втрату рідних, полон тощо. Події охоплюють період із дві тисячі чотирнадцятого року.
Це спогади про моєго сина Степана Чубенка, шістнадцятирічного підлітка, який займався спортом, був вратарем команди «Авангард». Але коли почалась війна, був окупований Краматорськ, а вони включились в боротьбу. Був в сотні Лева, а потім повертався до Краматорська через Донецьк, був затриманий контррозвідка ем ге бе Де Ен Ер. Тиждень катувань і знущань, пропонували пойти в армію Де Ен Ер і вбивати укропів, але не став зрадником, його розстріляли. П'ять вистрілів.
А історія юної Марини Супрун про те, як вона шістнадцятирічною протягом місяця жила у шкільному підвалі у селі Ягідне під час окупації Чернігівщини у лютому дві тисячі двадцять другого.
Гуляли на вулиці, типу ходили, але не можна було виходити за певні там межі, бо з нас потім сміялися, смішно, не можна. Моя історія в книзі про полон. Наші там батьки, дорослі, вони одразу вирішували, як їсти, що ми будемо їсти. То вони, ну, типу, розпалили такі два багаття на вулиці, назвали це пекельна кухня така собі. Іноді зранку по троє людей випускали на вулицю в туалет. От. Люди помирали у нас від задухи, бо на людину там було буквально, от ти стоїш, це твоє місце в цьому підвалі, бо триста шістдесят сім людей.
Розголос це зробити, і ми повинні світу показати, що ми українці, все розказано, тому що це дуже, дуже довгий час.
Відмовилася співпрацювати з окупантом освітянка Тетяна Товстокора. Її історія про події у Балаклійському районі, що на Харківщині.
Я жалкую те, що я не вела щоденник. Ми були під окупацією півроку. За цей період мене забирала русня, я відсиділа за те, що не хотіла співпрацювати з ними. Я була вислана з окупованої території на підконтрольну сторону. Ми хотіли навчати за українськими програмами під час окупації, але це хотіли ми збиратися вдома за чаєм, під вербою, за столом, когось на лавці, але дітям давати освіту. Звичайно, донесли. Хто доніс, ми не знаємо, багато загадкових тих. Ну, я думаю, що хтось із батьків.
Попри трагічність описаних подій, це життєстверджувальні історії, адже жінки розповідають і про те, що їх підтримувало тоді і підтримує зараз, говорить ініціаторка виходу книги Надія Нестеренко.
Зайти і вільно її завантажити і читати. Це збереження пам'яті, власне, про те, що з ними сталося, це збереження пам'яті про загиблих рідних. Це і щось дуже побутове, як, наприклад, Діти ділили цукерку одну на декількох, це і теплий промінь сонця після окупації, за який жінка вхопилася просто як рятівну соломинку. Це і насіння помідор, які жінка, яка вимушено вже друг, вдруге залишила свій дім і зараз за кордоном, от вона збирає з думкою про те, що всі ці сорти вона засадить на своєму городі в Україні, коли сюди зможе нарешті повернутися.
Не дивлячись на те, через що прийшлось пройти нам, ми все одно продовжуємо жити, продовжуємо допомагати іншим. І цієї книги також хотім сказати, що треба продовжувати жити попри все, бо таких, як ми, на жаль, в Україні багато.
Книгу «Жити попри все» вже презентували у Києві, Харкові та Львові. Після Полтави її авторки вирушать до Вінниці та Одеси. Ознайомитися з виданням можна в бібліотеках та онлайн з допомогою ку ар-кода.